Старий, старий фільм «Американський пиріг» називається. То ми знаєш, що будемо робити?
Пам'ятаю. <laughs> Мені, наприклад, дуже не подобається слово «жопа», але розкішниця, мені здається, це щось неймовірне.
Розкішниця.
Розкішниця.
О!
Ой да, ой да, ша, де кобилка, там душа. Донбас, у них ге настільки класне і глибоке. Якщо вони говорять українською, це просто санскрит.
Будь ласка.
Будь ласочка.
Смачно?
Ну, клас. Заверніть мені з собою, в театр віднесу.
Всім привіт! Мене звати Євген Клопотенко, це мій YouTube канал. Ми тут готуємо українське, говоримо про українське, але сьогодні ми готуємо не українське. Ось такі ось вам новинки, тому що сьогодні буде щось дуже незвичне. І поки ще не розпочали, обов'язково ставайте спонсором каналу, тисніть підписочки, лайки і серденька. Тільки все тримається на вас. Інколи до мене додому приходять е, і, і, деякі люди, але, е, але такої людини в мене ще ніколи не було.
Пожрать.
Е, просто найвідоміша актриса України. Я думаю, що зараз не існує людини в Україні, і про, е, яка просто не знає прекрасну Ірму Вітовську. Якби були аплодисменти, давайте, Славік, похлопайте. О-о-о! Там багато людей. У-у-у, всі, бо без аплодисментів твоє ім'я не можна говорити.
Привіт.
Да. Насправді, ти мене додала в Фейсбуці місяць, місяць назад до друзів, ми потоваришували, ти попросила номер телефону і все, і конець. Е, І да, і щезла.
І, і щезло.
Це так, це так, знаєш, так, так роблять лише справжні леді. Е, і так, я не знаю, як це сталося, але я вам даю лайфхак. Якщо ви хочете потрапити до мене на, на кухню, мій YouTube канал, просто напишіть мені в Фейсбуці, а дай Жені свій номер телефону і більш нічого не робіть. Е, ми будемо готувати страву із, із фільму.
А, із фільму?
Да, із фільму. Ти, чи, якщо ти знаєш, такий старий, старий фільм «Американський пиріг» називається.
Так, так, пам'ятаю.
То ми знаєш, що будемо робити?
Я уявляю собі.
Так, ні, це не так, якось щось розмова.
Ні-ні-ні, це, це.
Будемо готувати американський пиріг. Беремо яблука, нарізаємо яблука.
Ми нарізаємо чи тремо?
Нарізаємо. Позавчора були з тобою на... в метро, на форумі. І ти, коли почала говорити про українську мову, ти говорила е, найвпевненіше, ніж всі інші.
Угу. Я вмію дуже говорити. Ну, бо я
Звідки в тебе така оця впевненість до того, що ти говорила? Розкажи.
досвід Майданів. За українську мову я виходжу вже не вперше. Мій шлях до мови, я російськомовну школу закінчила, але, напевно, на курсі другому я остаточно переконала, що якщо я обираю фах, де моя мова є один із інструментом, я повинна нею володіти досконало. В українській мові от якось поєднана оця нібито лагідність, мова, яка котиться, яка перекочується, ну, ла-ла-ла-ла, і дихання береться не на кінці фрази, а посередині.
Угу.
І вона так виходить, і такий, який заспів, так, там ой да, ой да, ой да, ша, де кобилка, там душа.
Да, да, ні.
І отак котиш, ну будь-яку колискову візьмеш. Так і мова, вона котиться, вона якби котиться. Коли ми говоримо, вона Але в ній от якраз є оце е, змішання от таких лагідних дитячих і в той самий час дуже стійких, е, е, таких е, ну, е, жорстких слів, тобто твердих, твердо, так? Ну те що.
Це як лагідна українізація.
І, знаєш, це наші бійці, які постять оці мімішки е, з котиками, песиками, ти знаєш, чим він займається, власне, від нього йде цей дух ген воїна, оцей, і е, ну, такі, знаєш, я називаю це яйця такі, пуф, енергія така, така первинності, ну, первинної енергії.
Угу. І, і котик. Угу.
І тут котик, який дає оце мімішку, і це органічно спливається. Оце десь мова наша, отака жк, дуже моцна, дуже така сильна, дуже глибока, древня.
А, а є якісь слова от українською мовою, які, ну ти ж, мабуть, там на сцені щось, ну, ну це ж там трошки інша мова. І деякі фрази треба, от є щось таке, чи на думку припадає, чи ні, чи не приходить відразу? Ну дивись, у мене є слово мліти. Це ти такий стоїш і такий млієш.
А, мліти, та.
Бо борщ не, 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 ту, не тушкується, не томиться, він мліє.
Мені, наприклад, дуже не подобається слово е, жопа російською.
Угу.
Е, мені ближче там сказати дупа, даруйте, що я так від романтики вас відкосила.
Від такий смислі, це, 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 це...
Е, дупа і срака мені більш, ну сраку я дуже люблю слово, да, срака дупа теж люблю.
Срака дупа, знаєш, знаєш такий YouTube канал?
Але розкішниця, мені здається, це щось неймовірне.
Розкішниця.
Розкішниця.
О, ну все. Розкішниця, боже.
Пос...
Мій е, е, оператор е, Владислав, він фотографує розкішниці професійно. Тому е, тепер ми придумали назву його інстаграму е, не Нагорний, а буде е, фотографує розкішниці.
Боже, Боже. Ну, східні українці, східні, південні, особливо східняки, особливо харківські, Слобожанська, Донбас.
Нормально?
У, ні, у них ге настільки класне і глибоке. Е, ну це, якщо вони говорять українською, це просто санскрит для мене, тому що навіть західняцькі мої земляки таке ге не мають.
Ну так, так.
У них впливи європейські, там словацькі, польські, пом'якшення, так.
Да, там уже там, там трішки вже інше.
А оце го, говориш, ну просто також го.
Напишіть в коментарях, чи говорите, чи говорите ви.
Справа в тому, що воно, у нас мова йде з, гру, з грудей, ці звуки подаються з діафрагми.
Щиро, об'ємно.
Ох, на видосі все, на видосі.
О, люблю.
А російська мова, канон, ну, канонічна там російська мова, ту, яку літературно заканонізували, яку викладають у них у вузах, вона збирається отут. І це так само впливи корінних народів мордви, отак, от, от они говорят здесь, весь звук собирается вот тут.
А!
Але е, я просто хочу пояснити різницю для тих, хто не розуміє, що вони не говорять в Україні російською.
Це яблуко, яблуко.
Вони говорять на видосі, на видосі, і у них все, весь апарат побудований під українську мову.
Угу.
І тому повертайтеся в українську, тому що це сексуально, красиво, і на цьому видосі ви побачите, що ви звучите неймовірно благородно.
Ну, а тоді ж логічне питання з нашої прекрасної розмови виходить. А як е, Ось перейти людям, які от, е, я, я, ну, наприклад, так.
Ну та, наприклад, десь з Луганщини чи з Донбасу вони відчули, що так це, і хоче, ну, тобто переформатувати.
Хочуть, да, як це зробити? Бо багатьом важко.
По-перше, не позбавлятися цих органічних ваших звуків, а переформатувати їх просто в українську мову. Для цього співайте народні пісні. Якщо ці пісні притаманні вашому регіону, вивчайте їх і співайте. Вони – це енергія, яка розкриє вам, мабуть, якісь клапани, які заблоковані з пам'яттю вашого роду в минулому. Особливо зробіть це на природі, вийдіть на степ, будьте самі, спробуйте заспівати в степ, подаруйте це степу, подаруйте це тій траві, яку ви бачите, яка вона, подаруйте це териконам, подаруйте це горизонту. Якщо ви на півдні, подаруйте це горизонту, морю, полям, гаю. І воно раптом почне з вами. Це не робиться ніколи з кимось, або це робиться добровільно з кимось. Це робиться завжди індивідуально, один. Це інтимна річ. Ви знайомитеся з собою тим, якого ви не знаєте, але який, якого ви хочете побачити.
Як ти вчилася цьому, ні? Я маю на увазі, да, я тоді ні, звідки в тебе це?
Ні, це я так замовляю, ми ж відьми всі. Я, я вже...
Ти можеш так про їжу розповідати? Ми беремо яблуко, нарізаємо його так.
Ми беремо яблучко, нарізаємо його так, воно до нас лине, ми йому знімаємо шкірочку або не знімаємо, все на ваш розсуд.
І не, ну, не шкірочку маємо.
Далі ви нарізаєте його, гарно посируєте, потім по, по додаєте крохмаль, що там далі у нас?
Додає, до, додаєте крахмаль. Потім, потім берете, робите тісто.
Потім робите тісто, триста шістдесят грамів борошна, кефір сто двадцять, яйце одне, масло сто грамів, цукор сто грамів і пів чайної ложки роз...
Беремо триста шістдесят грамів борошна. До, до, до пів чайної ложки розпушувача. Чайної ложки розпушувача. І не соромтесь себе. Так ще ніколи я рецепти не говорив, але в цілому ми всі зрозуміли, як треба що робити. Ми зробили тісто, замішали кефір, замішали все, як ти сказала, борошно, замішали з кефіром, з вершковим маслом, додали розпушувача, трішки цукру. Ви знаєте, що я намагаюся якомога менше дати цукру, тому зовсім трішечки цукру додали. І зараз до холодильничка покладемо, воно постоїть декілька хвилин, хвилин двадцять бажано, для того, щоб просто було легко з ним працювати, бо вершкове масло, воно, коли воно ось таке тепле, то йому досить важко буде розкочувати. Ти, ти тим, тим часом дорізали яблука, ми їх зараз поєднаємо з крохмалем і додамо також трішки цукру і кориці.
Так.
Я не то щоб люблю корицю, я так трошки додам. Ти любиш корицю?
Я люблю корицю.
Ну, тоді треба багато.
Я і в каву люблю корицю, я дуже люблю корицю.
Ну, все, тоді багато кориці. Е, отак крохмалю, для того, щоб крохмаль забрав зайву вологу. Е, і трішки цукру. <clears throat> Все, це можна сюди.
Все висипаємо.
Отак, давай. Так.
А ти під час повномасштабної війни виїжджала за кордон? Не виїжджала?
Виїхала тільки в промо-компанію цього фільму «Коза Ностра», який вийде з першого грудня.
А розкажи про нього більше.
Це італійсько-українська або українсько-італійська копродукція.
Угу.
Режисер італієць Джованні Дота. Це історія українки, яка от мене дуже харить, коли кажуть заробітчанка. Ніяк вона не заробітчанка, це історія Влади Кози, тому Коза Ностра.
А, Влада Коза.
Влада Коза, яка їде до своєї доньки на Сицилію. Донька її вийшла заміж за італійця.
А Сицилія.
Та, і народилася, у неї народився онук, вона їде туди до доньки. Там, не хочу спойлерити, відбуваються певні події, через які вона потрапляє в сім'ю мафіозі, і вже там починає, так стається, що вона нібито як, ну, стає якби нібито домогосподинею цілого будинку.
Обожнюю спойлери. Л- лад наводити.
Але там е, це не тому, що їй немає роботи, а тому, що так склалася певна подія, яку я не буду озвучувати.
Заінтригувала, заінтригувала.
І, власне, це такі можливість подивитися на ментальні наші до, точки дотику між двома народами, італійським і українським, а також певні розбіжності.
А от що, на твою думку, у нас спільного з італійцями?
Я думаю, це кумівство.
Кумівство.
Страшенно. Родинні зв'язки. Ну, у них клановість, це мафія, це ж сім'я.
Ну так, так, так.
В принципі, ми виходимо в грудні.
Так.
Ми перед,
Якого, якого числа?
з першого грудня. І на ті, на ті майданчики, які де можна працювати, тому що ми ж знаємо, що дуже багато територій України немає вже можливості ходити в кіно.
Ну так, але ж...
Але ті, хто мають, я тому щиро запрошую. Це сімейна історія, дуже позитивний гумор. Там, де українці не ідіоти, де не соромно дивитись на себе, як на українців. Приходьте, відпочиньте. Це дуже хороша реабілітація в сьогоднішній час.
Зробиш ти. Дякую тобі за таку гарну е, презентацію. Тепер нам треба зробити дірочку.
Одну?
Пам'ятаєш американський пиріг? От треба дірочку, але насправді це не для того дірочку, для того, щоб е, виходило повітря із яблук. Та, тому ніжне, ніжне таку таку зроби.
А, ніжне.
І там можеш якось заклинати чи щось говорити. Твоїм заклинанням я дуже вірю. Температура сто вісімдесят, півгодини в прекрасній духовочці, і наш американський, але український пиріг готовий буде. Che cose, che bello, eh, che, che bello, eh, buona, buona, sì, cosa nostra.
Bello! Buona, buona! Buona, perfetto, perfetto! Ай.
Ябка, ябка.
Будь ласка.
Будь ласочка, дякую.
Можна пробувати? Ага. Смачно.
Ну, клас. Заверніть мені з собою, в театр віднесу.
Дякую, що ти е, прийшла. Дякую, що мені, мені дуже приємно.
Дякую, що запросили.
Все, тоді всім дякую, всіх обіймаю. Це була Ірма Вітовська, а це був Євген Клопотенко, і це був мій е, YouTube канал, де ми говоримо про українське і готуємо українське. Муа!
Муа! Слава Україні!
Героям слава!